На даний момент є вже розроблений план. Ми будемо в майбутньому розширювати ділянку, яка знаходиться ліворуч від нас. Е, Будемо забирати там м, певну частину е, парковки, яка знаходиться на, на території кладовища, і там буде третій сектор Алеї Слави. Перш за все, коли ми почали е, ховати на Алеї Слави героїв, ми стикнулися з проблемою е, водовідведення. Перше, перше, що ми зробили, це зробили водовідведення на цій ділянці води. Зробили дренаж. Е, На сьогоднішній день ми вже почали встановлювати пам'ятники. На с- е, Встановлено на сьогоднішній день десять пам'ятників. Наступне е, десять ми почнемо вже е, в середині вересня встановлювати е, пам'ятники. Е, Брукування. Я думаю, що коли буде встановлено більше половини пам'ятників, почнеться е, робота з брукування. Вони мають звернутися в ЦНАП з заявою, написати заяву на виділення коштів, е, також е, узгодити архетип нашого пам'ятника, е, заплатити задаток, і тоді будуть виділятися кошти, і підприємець виробляє для них е, пам'ятник. По розширенню кладовища самого на даний момент е, проводиться е, відділом, е, земельним відділом викуп земельних ділянок. На сьогоднішній день викуплено чотири ділянки і ще шість планується в ближайшому часі. Е, Також ми зараз вже написали на чотири ділянки, е, щоб е, отримати документи, і будемо розчищати ділянку і вже починати пер- поховання. В ближайший час буде зроблено центральний в'їзд, буде повністю заасфальтована дорога, е, будуть встановлені нові е, бордюри, буде зроблено на третьому секторі, напевно, е, водовідведення. Ну і все на даний момент.